Ранок неділі. На шосе між Вашингтоном та Арлінгтоном у штаті Вірджинія замість автомобілів тисячі людей. Це учасники щорічного марафону, одного з найбільших у світі, який організовує Корпус морської піхоти Збройних сил Сполучених Штатів.
5 more miles from the marathon here, folks. 5 more miles from the marathon.
So this year we have around 30,000 runners, which is huge.
Цього року зареєструвалось 30 тисяч бігунів.
We are about the fourth largest marathon in the world and the largest marathon in the world that has no prize money involved.
Це величезна кількість. Зараз цей марафон є четвертим у світі серед тих, де немає грошових нагород. Марафон називають народним, тому що він заради людей.
So this marathon is called the People's Marathon.
Корпус морської піхоти любить бути залученим у справи спільноти.
It's all about the people.
Марафон започаткували 48 років тому після закінчення непопулярної в Америці війни у В'єтнамі. Це була одна з спроб об'єднати цивільних і військових. Сьогодні марафон – це майданчик, де кожен учасник може звернути увагу на речі, важливі для нього.
I don't think I can hear you. Are we excited to run?
Хтось біжить, аби зібрати гроші для благодійної організації, хтось в честь загиблого друга, хтось заради мами, яка бореться з раком. Помітні на марафоні і синьо-жовті стяги. Місцеві українці та американці прийшли підтримати 11 бігунів з України. Це діючі військовослужбовці та ветерани. Організував та спонсорував приїзд української команди до Вашингтона благодійний фонд United Help Ukraine та його волонтери. Благодійники також опікуються ветеранами під час їх перебування в американській столиці.
Ну, заради перемоги, і щоб показувати хлопцям, як можна навіть з таким важким пораненням жити далі.
Артем Мороз втратив обидві ноги на Херсонщині восени 22-го. Важка реабілітація, спеціальне протезування в Сполучених Штатах. Через 2 роки він не лише ходить, а й бігає.
Я показую хлопцям, як я танцюю, як я плаваю, як я бігаю, як я живу, як я вожу автівку, як я працюю і так далі. Я просто показую хлопцям, які в відчаї зараз знаходяться свіже поранені хлопці в центральному шпиталі, в Ірпінському шпиталі і дуже-дуже багато ще лікарень, в яких знаходяться поранені хлопці.
Для Артема це перший забіг у рамках марафону в американській столиці. А для Вадима Свириденка, ветерана АТО та уповноваженого президента з питань реабілітації учасників бойових дій, дев'ятий.
Знаєте, я почав ще в 41-му.
Україна стала значно помітнішою на цих змаганнях, каже Вадим.
Я пам'ятаю, як ми бігли перший марафон, Україну не знали. Хто це, що це біжать. Зараз знають наші прапори, наш герб, наших ветеранів. І я хочу сказати, щоб американці ще більш підтримували Україну. Хочеться, щоб все-таки об'єднання народів було більш потужнішим.
Алан Местел, фотожурналіст. Після повномасштабного вторгнення вже 4 рази їздив в Україну документувати події війни. Сьогодні він знімає українських військових на марафоні у Сполучених Штатах.
For a long time, and
Я працюю фотожурналістом вже тривалий час. Здається, ніби ти розвинув здібність відгороджувати себе від емоційної реакції. Але побачиш цих хлопців, мужність, яку вони проявляють. Ці хлопці часто не військові, а цивільні. Я якось працював зі снайперами. Один був юристом, інший залізничником, а третій артистом балету. І всі служать.
Втома, біль і сльози. Артем Мороз, як і всі українські ветерани, долає 10-кілометрову дистанцію.
Після п'ятого кілометра відкрилось друге дихання, і я зрозумів, що я дійду точно. Добіжать не добіжу, але дойти дійду точно.
Цей марафон повертає віру в себе і свої сили, каже Артем. Наступного року українські ветерани, ймовірно, візьмуть участь у повному марафоні – забігові на 42 кілометри. Андрій Борис, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.